Дуже радий, що ми можемо з вами поспілкуватись на без перебільшення важливу тему. Ми сьогодні поговоримо про створення мереж відновлення. Просто треба прийняти військовослужбовця. Нам потрібно ще зробити так, щоб він розвивався якомога сильніше, і він свою травму військову перетворював на свій і наш з вами успіх. Їм треба та чи інша. Воно так на нас не дивиться, так заходить і починає зразу, так сходу. Ми переводимо інтелігентні, культурні, здібні люди, да? 60 ще з вами домовитися. Ми будемо з вами як наші. На кінець 2023 року 15 мільйонів українців потребують психологічної підтримки. 3-4 мільйони українців потребують медикаментозного лікування. Близько 71% громадян відчувають останнім часом стрес або сильну нервозність. За даними Міністерства охорони здоров'я, у 20-30% осіб, які пережили травматичні події, у них може розвинутись ПТСР. Через 5-7 років Міністерство охорони здоров'я прогнозують посилення та зростання кількості наркотичної, алкогольної та іншої залежності. На кінець 2023 року 18 500 поранених цивільних, 510 загинулих дітей, 10 тисяч вбитих серед мирного населення, зруйновано 120 тисяч громадських будівель, 113 тисяч 522 зареєстрованих військових злочинів проти мирного населення. І ви ж розумієте, що всі 113 тисяч 522 людини тут не входить, що там десь мікроволновку чи стиралку стирили. Мова йде про покалічені долі. Мова йде про покалічені душі. І ми з вами будемо говорити про те, що ми маємо зробити, щоб оцим людям допомогти. Ми не можемо сказати, що справа психологічного відновлення – це справа виключно психологів. Тому що саме визначення ментального здоров'я говорить, що так, тут є аспект психології. Людина має навчитись справлятись зі звичайними життєвими стресами, але вона ще має продуктивно, плідно працювати. Вона ще має вміти робити внесок у життя своєї спільноти, а це вже не лише психологія. Вони оцінюють нас, ви зможете їх почитати або ви зможете скачати матчем.
Не всі можуть дивитися в завтрашній день, але все-таки треба дивитися в завтрашній день. І тому майбутнє, воно дуже важливе для того, щоб ми могли жити. А якщо людина не бачить майбутнього, бо в світлі персональної травми, вона або себе неправильно бачить, людей неправильно бачить, світ неправильно бачить, вона не може нормально працювати.